Привіт! Репортаж ведемо з центру нашого музичного життя, можна так мовити, з центру музичної біржі, яка завжди початкується в четвер, саме в цьому місті.
Ну, таким чином.
Телекомпанія «Такт», в ефірі програма «Регтайм». Ось тут, в цьому осінньому містечку, зараз в цей час на музичній біржі дуже мало людей. Але ми хочемо декілька слів взяти в інтерв'ю в музикантів, в людей, які саме тут збираються для якихось новинок, новеньких якихось тем і знайомств. Віктор, як ти думаєш, на твою думку, програма, яка зараз буде починатися, я думаю, в майбутньому почнеться, її цікавить питання музичних інструментів, цін на музичні інструменти, якихось новинок в галузі музики, саме в галузі музики тернопільських музикантів. Твоя думка, чи потрібна вона для музикантів, чи потрібна вона для творчої молоді, чи потрібна вона для України?
В першу чергу я хочу привітатися зі всіма телеглядачами. І мені дуже приємно, що мені випала, власне, така честь. Біржа вже закінчилась. У нас біржа кожен четвер з першої до другої, де збираються всі музиканти. І, звичайно, я рахую, що така передача потрібна. Це моя власна думка. Точно так само, як і потрібна музична біржа, де збираються всі музиканти, люди, які якось зв'язані, хто тісніше, хто менш тісно з музикою, де вони рішають різні свої проблеми, хтось щось продає, хтось щось купує, які весілля, де хто грає, щось.
Так,
всі музичні новинки, всі, як то кажеться, сплетні.
Сплетні.
Ось.
Так.
І, на мою думку, це дійсно це дуже чудова така річ, що була біржа. Адже в всіх великих містах, що в Франківську, що в Чернівцях, що у Львові, є музичні біржі, де збираються буквально всі музиканти міста, а то і приїжджають з районів навіть, щоб поспілкуватися. І, на мою думку, що така і передача, і музична біржа 100% повинна існувати.
має все-таки, для Якогось спілкування творчого, для якогось...
100%.
Твоє побажання?
Щоб ваша передача, як то кажеться, була, процвітала і всього найкращого, як то кажеться.
Дякую, дякую, Віктор.
Прошу.
В ефірі програма «Регтайм».
Віктор Павлік спеціально для «Регтайм».
О, окей. З нами присутній тут на цій площадці продюсер Ігора Бердея, який нещодавно завоював велику нагороду на святі пісні, на фестивалі пісні, який проходив в Тернополі, «Пані плюс пан». Він завоював гран-прі. І ось декілька слів пан Микола скаже для нас.
Ну, що я вам ще хочу сказати? Мені приємно дійсно, що от зародилася у нас така тут біржа, наскільки ви берете інтерв'ю з музикальної біржі. Це, що ви задавали питання от Віті Павліку там за ціни, за інструменти, де вони беруться, де воно все, як воно повинно бути, коли це дуже добре, тому що дійсно це навіть для глядача нашого це може бути дуже і корисно, і потрібна річ, тому що саме для глядача все починається от з таких бірж.
Потрібна річ, так. І саме для глядача творчого.
Цей же навіть глядач, є й весілля в них, і те все. Вони можуть підійти завжди десь поспілкуватися з музикантом, знати навіть принаймні ціни, принаймні хто вільний, хто не вільний, який краще, хто не краще.
Десь поспілкуватись.
Це я рахую, що це дуже гарно придумано. І дякую.
Принести завдаток.
Так, принести завдаток.
Так.
Ну,
Ваше побажання
мої побажання вашій програмі, як то кажуть, великих успіхів, для майбутнього великих успіхів.
для майбутнього.
І дуже приємно, що така програма зародилася. Ну, а нашим музикантам, як то кажуть, почаще збиратися і побільше вирішувати проблеми.
Окей, дякую вам.
Дякую. Микола Григорій, спеціально для програми «Регтайм».
Час летить, шановні глядачі, і тому навіть програма «Регтайм» рахує свої хвилини на своїх дзигарках. І ось люди розходяться, але залишаються віддані справі дійсні музиканти. Будь ласка.
Последний из могикан.
Да. Самі останні. У нас в гостях ще один дуже шановний музикант Тернополі Леонід Новосельцев. Прошу слова, прошу його враження про нашу програму, яка тільки початкує саме з музичної біржі. Його саме побажання і його враження, чи вона потрібна взагалі для нашої публіки і для міста в цілому.
Ну, в общем, конечно, не хотелось бы повторяться. До меня здесь было практически все сказано, самые лучшие пожелания. Вот. Ну, поскольку слов из песни не выкинешь, я скажу: я вас люблю, и все.
Чого же болі?
Вот.
Дякую. Я думаю, що це визнання є і побажанням заодно для програми.
Я думаю, что да, в общем так. Ну, а поскольку назрела необходимость такой передачи, наверное, иначе бы она просто не вышла в эфир. Вот, хотелось бы сказать, что чем больше будет подобных передач, тем интереснее всем будем жить, как-то общаться. Скорее всего, это нехватка общения.
Да.
Вот.
Я згідний.
Так что дай Бог вам всего самого-самого прекрасного.
Окей, дякую. Я знаю, що не тільки питання музики, як то кажуть, турбують музикантів, тих, що займаються музикою саме у ресторанах, у барах, на дископлощадках, але й музикантів, які приймають участь безпосередньо у музиці таких визначних наших підприємств, як в музично-драматичному театрі. І ось і в нас тут Валерій Яструбецький присутній з нами на біржі. Він є музикантом драматичного театру, тобто оркестру драматичного театру. Декілька слів і його побажання в нашу нову, новостворену, будемо так казати, програму «Регтайм». Його побажання і саме запитання задаю, чи потрібна вона, ця програма, знову ж таки повторююсь, для широкого кола музикантів, творців не тільки Тернополя, але й України.
Насамперед би хотілося б таке сказати, що, як всі вже до мене попередники висловилися, оскільки я вже чув їх думку, і дуже радий зауважити, що ні один з музикантів, які до мене представляли цю передачу, говорили їй свої побажання, не сказав, що вона не потрібна, що саме це нам зараз, саме ця передача, напевно, що є дуже потрібною. В зв'язку з чим? Зараз в останній час трошки є в Тернополі така манія, може не манія, Якась тенденція до того, що хороші музиканти звично сидять без роботи, коли ті музиканти, які десь щось грають і чомусь вчилися, чомусь вміють, вчилися роками, то досягали рівня, просто-напросто сидять без роботи.
Тенденція.
І саме от, на мою точку, ця передача дуже сильно може допомогти в тому, щоб допомогти цим музикантам. Біржа насамперед, ця, яку ми от щойно представляли і яка щойно відбулася на цьому місці. Вона насамперед і ця передача. Дуже би хотілося б просити всіх глядачів, які нас сьогодні бачать, приходьте в четвер, Кожен четвер до музичної біржі нашої, кожен четвер з 1 до 2 години.
Приходьте.
Спілкуйтеся з хорошими музикантами, замовляйте хороших музикантів. От саме Так.
І ми вам допоможемо.
І я надіюся, що і ми вам допоможемо, і ви нам допоможете. Ми будемо всі дуже раді цьому. Дякую.
Дякую. Дякую. В ефірі програма «Регтайм». Ви знаєте, все вирує, життя пливе, біжить, а саме музичне життя біжить найшвидше. І тому усі новини, які цікавлять музикантів стосовно коштів, стосовно інструментів, стосовно коштів на ці музичні інструменти, усе це буде висвітлюватись саме в нас і саме для вас ця програма. Ми чекаємо на вас коло наших телевізорів.